А ці віруючі, що ходять у церкву, сидять на перших рядах, красуються, у кого яка шубка, у кого яке золото і так далі. А ці віруючі, які пішов у церкву, вернувся додому, напився, побив жінку. А ці пасхальні християни, які в церкві раз у рік, але вони точно знають і всіх учать, як жити, як вірити. А магічне мислення, свічечки поставлю, гріхи замовлю, і все добре, йду далі грішити. Подивимось на те, що роблять деякі предстоятелі великих церков. А ці всі мерседеси, а ці всі жахливі сексуальні зловживання. І люди зі сторони дивляться на це все, і вони такі. Православні вам дуже багато розкажуть про католиків, католики про православних, а православні між собою різні гілки православ'я, так ті взагалі друг друга подеруть. І коли подивитися на це все, що творять ці всі віруючі, то певно це одна з найбільших причин, чому люди стають атеїстами.